Зараз я вам покажу.
Вибрали, так?
Так.
Пані Галя, ви?
Я ще трошки прийдуся, я то вернуся до них, бо я бачу,
Дякуємо. Так. Що сподобалося.
Як роблять знижку, купляю в них. Ходити.
може тут візьмемо?
Міряй.
Чи йдемо ще?
Ну, йдемо ще по людях.
І вернемося, так?
Подивимося, а потім вернемося. Я на продуктові вас приведу зараз.
Я ваш особистий режисер. Пацьорки.
Ну, так.
Квіточки.
Отака. Ага.
Вітаю з покупкою.
Дійсно, на нього вшити сорочку то дуже тяжко, щоб це було. А диви, люди, люди вже знають, опит мають, і це ще є таке. Алло.
Галя, а чого ти нічого не міряєш?
Скільки така? Тисяча вісімсот.
Ти квіточки хочеш, так?
Так, я хочу щось.
Дивись, ще отакі.
Ну, ну то машина. Да, я.
Я його набрала, але потім що не йду, я вірю, що. А тепер вона взяла Оленка, що я його вам даю за тисячу.
А де можна поміряти?
А це яка ціна?
Наверх. О, ходіть, я вас поведу. Там є зеркало, дві з половиною.
А це яка ціна?
Це то льон, правда, то льон.
Ні.
Ні? То не льон, але це е,
Де ти?
Ну, воно не
бавовняне. Це не штучне тут. Отут під, під деревом зелено.
А ну. Та на футболку можна зверху просто, то яка різниця?
Так.
То ж не конче розбирати.
Давай, Бодя, хай тримає.
Там футболка яка там.
Можна її зняти. От жінки передягають.
То ми ще зараз пройдемося ще.
Я
А то розв'язати.
Знаєш, яка голуба гарна. Ти не любиш голубів?
Просто на хімію. А то.
Колос. А ну, ззаді поправ її, ззаді. Вільно.
Тут собі навіть стягнути можна, але вам стягати.
Нормально?
А ну, подивись, розвернися. Ага, там і цей і на шийку підходить.
А дивіться, там зеркало, хочете на себе подивитися. Піде вам.
Бачу, Галя.
Ну, давай.